Сирники – це не просто один із найсмачніших сніданків у світі. Сирники – це мова любові. От якщо зготував комусь сирники, то неодмінно любиш цю людину. Сьогодні розповім вам рецепт найдобріших сирників, які завжди вдаються на сто відсотків. Також поділюсь суперсмачним ягідним соусом, як в ресторані. Переконайтесь, що ви підписані на канал, це дуже важливо. Також підтримайте просування цього відео вподобанням та коментарем. І починаємо. Сир – найголовніша складова сирників. Я беру п'ятсот грамів жирного сиру, який добре віджатий та досить сухий. Весь сир пропускаю через м'ясорубку. Найчастіше господині збивають його блендером, але я тоді не відчуваю сирної текстури, яку дуже люблю. Саме м'ясорубка прибере великі грудочки та залишить найкращу текстуру для сирничків. Далі все по простій формулі. На п'ятсот грамів сиру беру п'ятдесят грамів манки, п'ятдесят грамів борошна, п'ятдесят грамів цукру та щедру дрібку солі. Туди ж одне яйце та за бажанням додаю ванільний смак від ванільної палички, есенції, ваніліну, пасти чи ванільного цукру, там вже на ваш вибір. Замішую все руками. Ця пропорція завжди дає мені рівно шістнадцять стандартних сирників. Замішую тісто до єдиної грудки. Викладаю її на стіл та розрізаю навпіл. Формую кулі. Посипаю борошном та розкатую в рівномірну ковбаску на довжину двох долонь. Тепер кладу вісім позначок та розрізаю на вісім рівних шматочків. Кожен шматочок формую в сирник. Обожнюю саме цей метод формування. Чітко видно, скільки є шматочків, і значно спрощує процес смаження. Ніжно приплескую та прокручую сирнички. Час від часу присипаю борошном. Той самий процес з другою половинкою.
На сковороду наливаю трохи олії та чекаю, поки вона дуже добре розігріється на середньому вогні. Головне правило для млинців, сирників та оладок – сковорода має бути дуже гаряча. Викладаю на сковороду рівно вісім сирників. Зверніть увагу, як ритмічно, але в той самий час спокійно олія пускає бульбашки під кожним шматочком. Це ідеальна температура смаження. Накриваю сирники кришкою рівно на три хвилини. Через три хвилини перевертаю їх. Саме такий бронзовий відтінок нам потрібен. Накриваю кришкою та смажу ще три хвилини. Знімаю сирники на тарілку з паперовим рушничком. Той самий процес смаження з другою половиною сирників. Тепер покажу вам, як швиденько зробити ягідний соус. Беру трохи заморожених ягід, посипаю їх цукром зверху та кладу на плиту. На середньому вогні доводжу до кипіння, помішую та даю покипіти дві-три хвилини, після чого товчу товкачкою для картоплі, щоб ягоди віддали весь сік. Тепер проціджую над ситом та перетираю товкачкою. Ось і все. Так просто отримуємо дуже смачний ягідний соус. Наливаю соус на порційні тарілки, мені дуже подобається його красивий яскравий колір. Подивіться, які рум'яні та сонячні наші сирники. З такими сирниками на сніданок будь-який день розпочнеться якнайкраще. Накладаю їх на тарілку і можемо ласувати. Наливаю м'ятного чаю і насолоджуюсь цим моментом. Ну і як же без цукрової пудри? З листочком м'яти та ягідним соусом ці сирники виглядають чисто як кафе. А смакують в тисячу разів краще, бо вдома все смачніше. Великий плюс цього рецепту – він завжди вдається. Сирники ніжні, ніколи не розлазяться, вони в міру солодкі та дуже пухкі. Рекомендую!